Всім привітик, е, любі підписники, хлопчики та дівчаточка. Е, ненька вам покажу, е, ну я вже одне відео вам зняла, але то якби тестування ниточки, а ненька вам покажу е, два завершені свої проєкти. Мікровишивку я вже вам показувала одну і другу. Ну і так як я ще не розпочала нову, то я просто вам покажу, ну, ті проєкти, які я дуже мріяла, ну, якби завершити, особливо один. Е, ну і е, що це таке? Чекайте, щось мені тут, Господи, вибиває. Е, ну і я трохи, знаєте, повішивала. Ну, правда, маки, маки свої я не вішивала. Е, зараз йду, зараз йду, е, але ще хотіла тут трошки замовлення повішивати. Е, видите, як стояла голка з ниткою, так далі стоїть. Е, то я вже собі, знаєте, звільнила п'яльця, у мене і трійка сі звільнили п'яльця, і четвірка сі звільнили п'яльця, бо на метелика я взяла більші. І я думаю, які мені брати, сі, сі, чи такі п'ятірку, бо є ще така п'ятірка, видите, думаю. Які з цих всіх п'ялиць мені треба взяти до цієї красоти. Шкода, я не повишивала ромашки, нічого вам не покажу. Ну, от замовлення вишиваночку, я, видите, отут, отут уже все замалювала, єдине, що отут, отут вишневу маю. І вже, видите, розпочала оцей другий, оцей другий, бо дуже мені сі кортить, ну, вішати, видите, дуже туго мені йде, дуже. Чесно вам скажу, я не знаю, як я це маю закінчити, але так, я так сі забуваю пору. І взагалі я не виджу, я, ну, я не виджу цього полотна, я не знаю, що сі стало з моїми очима. Я казала, я більше би не хотіла, навіть не знаю, би кілько вже мені платили, я сказала, все. Це був такий, знаєте, ем, така, такий експеримент, як би мовити, з цим вишиванку, і більше, і більше, і більше я би того не хотіла. В життю би не хотіла. Далі, мій метелик. Я вже тут десь шістьма нитками завершила, тобто їх вже більше ніде нема. Оцих синих, оцих, що ви видите, їх вже нема. Хочу ще ненько повішивати трішки метелика. Ну, я не знаю, чи мені вийде, але я хотіла отут оранжевиками, знаєте, трохи оранжеву ниточку, щоб воно якось гармонійно сідивило. Так, так, я тут на дивані, бо я хвора. Чесно вам скажу, я хвора, мене, мене горло болить. Я розказувала в попередньому відео, що я була на виставі, і потім я спала в своїй племінниці, ну, якби і вже додому не їхала, і Стало мені зле. Ну, то всяке є, знаєте, щось там випила холодне десь, ну, одним словом. Ну, таке у мене здоров'я. Далі. Далі я вам покажу хатку. Йо, я вже її нарешті завершила. Йой, ну вибрала, я вам чесно скажу, ниточки собі на свою голову. Тяжкі. Ну, я розказувала у відео про сатинову ниточку, типу віскозову. Віскоза ниточка. Це, віскоза це є, шту, це є найнатуральніша нитка із штучного волокна. Вона або се називає віскозова ниточка, або сатинова ниточка. Тобто це є штучний, натуральний, натуральний, <laughs> ну, якби справжній штучний шовк. Е, тому що натуральний шовк, істинний шовк, там є шовкопряди, гусениці оці. До речі, подивіться фільм «Шовк» з Кірою Найтлі, і ще такий класний актор грає, але я забула. Я два рази то кіно сі дивила, дуже гарне кіно. Мене інколи надихають фільми, особливо та епоха, знаєте, колишня, тих часів. Я би хотіла щось таке вішати в такому стилі дев'ятнадцятого століття, двадцятого, щось таке, знаєте, інтересне. Я вже дивлюсь який раз на свої півонії картину бісером, і вона знов криво стоїть. Я не знаю, що я її так криво кладу постійно. Ну, от така красота, видите. Отака. Ну, треба ще далі вишивати, бо я ще одну хату не вішала, є ще три. Ну, і далі ще вам покажу, ем, це відкладемо, бо це нове. Це нове. Покажу вам закладочку до цієї книжки Хардангером. <laughs> Видите, я нарешті її вішала. Я вам показувала, вже скоро буду розпочинати, десь з березня місяці я вже буду розпочинати Хардангер. Місяць ще в мене є, щоб <laughs> ну, не чіпати його, але дуже кортять пальці. Ви просто не, не, не уявляєте, як я дивлюся на ту книгу. У мене є три книги з Хардангером, і я просто, мене вони тягнуть, знаєте, вони стоять, та як ота з сорочками розкроєм стоїть книжка, і вона мене притягає, я її складу з одного місця на друге, але ніяк щось відкрити не годна. І оця закладочка, про яку я вам казала, я її дуже хотіла просто зробити, я, я зразу хотіла отут сину ниточку, якби окантовку дати. А потім подумала, ну де там ту ниточку, окантовку я зроблю, як воно вже сі торочило, розумієте? Воно таке мені ке. І думаю, ей, не шукаю я се гудзик, буде друга закладка з тим, з ту окантовку, ще треба ту окантовку вивчати, треба то пробувати, я не маю часу, бо мене купа проєктів і так чекає нових.
Е, я отут вже думала розпочинати новий проєкт, е, але я не підготувала полотно. <laughs> Полотно вже ніби є, але його треба було, е, ну, я казала, ниточки повитягати і віпрати. І тут я просто, бачите, обклеїла. Обклеїла клеєву. До речі, клеєву буду замовляти ще. Німецька клеєва з магазину Хобі, шикарна клеєва, просто неймовірно красивезна, гарно тримає, виріб чудесний, просто сі получає, акуратнюнький. Подивіться, яке то файне. Ну, я цю закладку вишивала чотири дні. <laughs> Ну, це як не ціле, знаєте, але воно таке файнезне, подивіться, яке воно файнезне. І у мене, видите, мало бути якби хардангером вишивка, ну, але буде така. То ще буде одна потім хардангером, <laughs> знаєте. Е, у мене вже, видите, є отака книжечка, я вже на нюсі тут придивлюю, оця має цю закладку. А та енциклопедія має ту метеликів. Може, я ту метеликів дам до цієї книжки. Ну, тут я хочу щось замалювати, бо мені ось не подобається цей виворіт, видите, я вже вам показала це з блиском. І я не знаю, коли я розпочну ці хатки, <laughs> бо я на них не маю, чесно, тканини, мені треба просто однакової тканини. І я, чесно говоря, ця книжка мені як впала була, боже, я так спереживала, бо я її не погнула. Буду скоро замовляти пізніше, я скажу мамі, що я хочу ще одної книжки з Хардангеру. Я не знаю, моя мама не годна вже зі мною. Ну і покажу вам завершений проєкт, це оцей віночок. Я вам його показувала, але видите, тут, звісно, буде мережка. Я думала, що її тут не буде, але вона так і тут буде, бо на Лугані шикарні мережки ці получають. І в мене є цікава ідея поєднати її з новим шовчиком. Про шовчик вам розкажу пізніше. Дуже інтересний шовчик я для себе якби знайшла. І е, е, ідея виникла в голові. Е, ви знаєте, шовчики мені пробувати, то <laughs> це небезпечно, бо я їх зразу хочу робити на готовому виробі, а мені треба щось вішати, аби було готове. Ну, е, не знаю, я вам той другий віночок, та ви його виділи. Е, я не знаю, де я його задіяла. А ти, господи, де ж діла вінок, а віднесла. Там, де ще треба дати бекстіч, писанки. Ну, я вже вам його покажу готовий, з беком. Просто я щось не мала настрою до нього. Мені хватало цього вінка. <laughs> Я його довишивала. Цей місяць я його найбільше вішала, якби грудень і січень найбільше вишивала. Він не такий був легкий, ну він не складний, повірте мені. Але за рахунок того, що от на цьому віночку є дуже багато тут десь одиночник, тут. Я думаю, я тут дала хрестик чи ні. І тут, розумієте, тако, отут пару там хрестиків є, розумієте. Потім е, десь тут одне, одне тут, десь тут, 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 тут. І от, розумієте, от за рахунок цього він, е, ну, я сі плутала, то я сі десь могла забути, де ти тут якісь ще тут сміття є, мені не треба сміття.
І, ну, чесно скажу вам, напряг був. <laughs> Особливо тут шутка, розумієте? Я оце вишила, я люблю, коли так багато всього є. А отут такий, знаєте, дріб'язок, отут той дріб'язок, десь та треба так акуратно, би там ниточка сі не перетягнула, ну все ж таки. Виворіт в мене, ну, він не ідеальний, як я кажу. Це в три складення ниточки, я старалася все одно закріплювати, ну, я все з вивороту закріплюю. Але як в мене сі получало, так я закріплювала, бо там багато одиночок. Бувало, що я сама забулася і зробила одиночку. І я вже не звертала увагу, чи там буде акуратнюнький виворіт, якийсь такий, прям, чи там буде якийсь такий, знаєте, потовщення. Ну, я не можу зробити перетяжку, розумієте, я мушу закріпити. І то закріпити я хотіла е, файно, розумієте, так добротно, аби воно мені, бо це салфетка. Ну, звичайно, ця салфетка буде сі брати раз у рік, тому що, я кажу, тут буде ще, я придумала дуже цікаву мережку, але я ще її, е, як в голові ще роздумую, і я хочу завершити ще один віночок спасівський, там бекстіж дати, просто там я сама його придумала, і мені прийдеться, розумієте, брати свій рушник, витягати ще свій рушник, класти десь той рушник, певне, тут на дивані, бо тут багато місць у мене є, на ліжку мені холодно. Там просто холодніша кімната, тут конвектор у мене, знаєте. І вирішила все ж таки закінчити ще два тих віночка і вже потім сісти з березня, знаєте, і обдумати оцю, ну, якби, оформлення. Ну, я ще, може, тут буду мережево давати. Хочу щось дуже красивезне, щоб воно дорого, нарядно виглядало, так, знаєте, шикардозно, так, прям, ну, так, по, ну, так, ну, якби, по-багатому. <laughs> Не щось мінімалістичне, а так, знаєте, бо тому що мені здається, цей вінок цього хоче, тим більше три складення ниточки, як я вже вам казала. Ну, ну файне, ну подивіться, яке воно файне, я не годна. Дуже, тут кольори я давала е, е, оригінальні, такі, як були от в схемі. Це з, я не знаю, чий це віночок, але це з журналу «Українська вишивка». І я його, ну, його вже треба зігнути, бо він, він в мене стояв, але з виворотом, виворотом. Типу, я отак ніколи не лишаю вінок, ну, тобто вишивку любу, бо в мене може кішка щось, ну, вона ніколи не скочить у мене на вишивку. У мене кішка така, що вона знає, що не можна, вона навіть на килим не стає, як я її забороняю. І, але все одно, щоб не припадало пилом, я отак закладаю. Ну і далі вам покажу е, новий проєкт. Чекайте, тут, тут щось. От видите, я забула вам показати, коли я знімала відео всі свої завершені проєкти двадцять четвертого року. Забула вам показати оцю брошку. Вона у мене так просто зроблена. Один. Боже, я сі підстригла і далі тої волосні повно. Е, файна брошка, але Мені хватило одного разу. І метелики. Я знімала відео, як я вишиваю Reindeer Gallery ниточку, Gallery ниточку, бо забуваю. І два я вже вішала. Тут має бути от такі, якби, це бачите, такий від Д М Ц буклет. І мене іменно він, ну якби, знаєте, як сказати вам, я уздріла метеликів, і мене, е, як це буде правильніше, якби привернуло мою увагу іменно ці метелики. Тут не дуже такі, як би мовити вам сказати, проєкти, ну, є інтересні, але є такі, знаєте, дуже ота, як оцей. Ну, він цікавий, але ну, на що це вишивати? Хоча, з одного боку, можна, щось таке оригінальне. І, е, бачите, отак на прев'ю я заміняла ниточки, дуже багато я деякі дала по оригіналу ниточки, а деякі я дала сама собі, ще ускладнила процес тим, що я збільшила кольористику, кольорову гаму, вірніше, ну, кольористику метеликів. І тут я собі, видите, забагла, тут у них просто оранжевий, де ниточка. Я собі забагла дати блискучу і тут, і тут, так само тут дала. Тут, до речі, я вишивала в бленді Reindeer Gallery і ем, яка тут двадцять шостий номер новий. Тут, до речі, нові відтінки Д М Ц. Цей буклет присвячений іменно Сему. тридцять п'ять, напевне, що тут пише, я не знаю, що це пише. Ну, тут немає тридцять п'ять схем. Є ще таких, в мене є ще гладь і є ще один такий буклет. То я його теж собі хочу придбати, але я ну, хотіла, а потім щось тепер передумала. Отакий в мене виворіт. Тут уже бекстіч, де я тут зразу за... Видите, я вже почала третього метелика, ще не знаю, де тут буде блискуча нитка в цьому третьому метелику. І оці штучки теж будуть в мене блискучі. Е, у мене є рамочка, я вам, може, на Фейсбуці показувала рамочка така, і пані Яна гарно дуже оформляла одну з своїх картин, і вона мене надихнула. Ну, я не знаю, чи в мене то так вийде, але якщо в мене ці метелики вішають, то я попробую. Тканинка українська проста, ну вона така досить е, якісна тканинка, я би сказала, ну ця краща українська, ця ще краща, ця дрібніша навіть. Я навіть не знаю, яка з них дрібніша. Е, ну вона йде якби, от Мурано має один і шість в десять хрестиків сантиметрів, а це має якби один і п'ять сантиметрів, на один міліметр менше. Отак українське полотно, можливо, воно таки все має. Ну, я не знаю, ну от така в мене краса, видите, получа, получилася. <laughs> Я дуже хотіла бачити, тут я трохи неправильно зробила, видите, але я то вже не буду пороти, то, знаєте, ну нема метеликів однакових з цими, цими їхніми, як вони, вусиками. Я вже аж потім зрозуміла, що треба тако було вишивати. Але метелики дуже файнезні, ну вони виблискують. Я люблю блиск. <laughs> Я люблю блиск. <laughs> Страшне мене, ну, дивіться, тут метелик, тут, до речі, Я розпочинаю, може й ненька, я на щось ненька багато <laughs> маю розпочинати. Покажу ще вам ось це, видите, у мене є така вішалка. Я не знаю, чи це моя мама вишивала, чи це моя баба вишивала. Я її випрала, попрасувала, тут є плямка. І я собі вирішила отак зробити, обклеїти ту клеєву і зробити собі таку закладочку невеличку. Щось таке собі зроблю до якоїсь коротенької книжечки. Знаєте, в мене ще є коротенькі книжки. Ну, я закладки маю ще вишивати свої Яні і Марті. От якраз я, оце, я, я мала таку аїду, знаєте, і тут, дивіться, я тако малювала. Нащо я то малювала? Ну, я не розумію. Мар'яно, нащо тобі то малювати було? Я взяла, трохи то попрала, воно тако, знаєте, терла хазяйським милом, якимось таким новим милом, знаєте, якийсь німецький, чи то мило дуже файно пере собі. Було в Епіцентрі, якраз Франківську купила ще таке мило. Багато не могла накупити, бо я, я була заслабла, я ледве дійшла додому. В общем, зайшла я в рибак, вам скажу чесно. І що ви думаєте? І мною колише, знаєте, вже сів світ в голові крути, щось там. Я ледве дійшла додому, розумієте, ледве. І як дійшла? До таксі, бо я брала таксі, ледве дійшла. І тут буде закладочка, може дві навіть ці получить, дві, то може тут дві ці получити. Це я спору, звичайно. А може і не буде, ні, ну та треба, бо то заширока така закладка. І буде ще друга. Це, до речі, Аїда чотирнадцята, і я вирішила тут в дві нитки вишивати. Я не буду вишивати в три складення нитки. Може, якісь в мене там є залишки ниток, може, якісь треба нитки, буде поекспериментувати з ними. І, видите, я собі щось це було шила, не знаю, на що я це було пришила цю стрічку сюди. Не розумію, на що я це було пришила. Тут якісь пробувала лічильну гладдю вишивати. Ну, я це спору. Або ще краще обріжу. І е, тут, до речі, дивіться, теж було розмітено. Я трохи то постирала. Вже то, знаєте, не буде так замітно. Вже цей бік файний, видите, слава Богу, то добре і на то. Може, це лице, а це виворіт. А я знаю. Ну, словом, закладочки війдуть, війдуть, получиться. Ну, бо навіть, ну, що це буде стояти? Я довго думала, що ж мені з цього зробити? Е, покажу вам, я ще рушничок купила в Епіцентрі для кухні, е, майбутньої своєї нової кухні. Е, купила плед на диван, а він трохи засвітлий, знаєте, і що мені тепер робити? Хіба ліжко се застелю тим пледом, мушу другий купувати. Е, от такий рушничок був по знижечці, він такий величенький, і я собі хочу ще, е, от в мене, видите, цей рушничок, і я якраз собі хочу ще вішати рушничок для не один рушничок вішати, це суто, якби, знаєте, для кухні, для краси, щось там накрити, ну, такий, якби, знаєте, як це сі каже, господи, тематичний там, ну, щось таке хочу. Тепер дивіться, я вам казала, що покажу метеликів, яких я купила. У мене є таких два метелика від фірми Натхнення. Це забула фірму. Я забула цю брошку фірму. Я її за один день зробила.
Вішала. <laughs> Тут гладдю вішивало. Ну, я не знаю, видите, якусь такою формлєла, не, не, ну, дивіться, але файно до метеликів. Треба і вишити ті метелики. І у мене є ще, видите, у мене ще є отакий метелик. Я вам казала, це коли мені всі забули. Прислали замість оцього цього. Ну, може й добре, я попробувала алмазну мозаїку квадратну. І в мене ще є отакий метелик, але він має йти в подарок. <laughs> Ну, отакий, тут трохи пошуршу вам, видите, отакі. Я собі ще замовила два таких. Вони йшли по знижці, і е, я довго думала, яких я вже хочу, йо, я дивно відбиває. Я думаю, які мені ненька почати, цей чи цей, цей чи цей, цей чи цей. Ну і цей треба довишивати, отут, видите, отут довишивати. Оцей я перший замовила, але тут мала бути червона ця страза. Тепер, Мар'яно, йди і мені, але я вже не буду. Мама каже, не треба то міняти. Але, видите, ну мені як не подобає, то. Ну, такі метелики я собі прикупила. Видите, я тут цю, цю підставку забрала, вона має бути на такій підставці. І тут, ну, бісер це персікоса, знаєте, мене трохи цей бісер гнітить, але я вже планую ним щось сплести, бо в мене його дуже багато. Мама каже, ну що ти зразу з японців починаєш бісеру, почни перше з персікоси, як так, не дай Бог, то в мене є такі, знаєте, фурнітура така дешева. Якраз до персікоси вона піде, а вже коли я на собачусі плетіння, знаєте, якби розпочну, і мені воно якось зайде, то я туди вже зміюки розпочну щось. Перше так із персікоси, все ж таки вирішила, що треба. І ще собі замовила отаку іграшку, алмазна техніка, новорічний ша, новорічна куля, калейдоскоп. Ну, на жаль, бачите, тут ще не та мова, якби має бути українська, дійсно. Я би ніколи не подумала, що це українська фірма колись. Я завжди, коли щось купувала, я думала, що це не Україна. Я не асоціюю, я якщо рахую, що держава має мову і всі, все, що це виробляє в державі, воно має бути державну мову. Тому що це йде за кордон, державу впізнають по мові, врешті-решт. Навіть я так не звертала увагу спочатку на це, як, наприклад, на напис. У мене такі є, що я купувала суто, бо там напис мені сі подобав, розумієте? Ну, виріб, само собою, але напис. Тут, до речі, така, видите, ті алмазики, стразики, швидше за все, по-українськи, вони круглі, от такі, во, видите. Ну і я вирішила, що треба теж це буде якось розпочати, подивитися, що то собою представляє ця куля. Це я суто для експерименту взяла.
Так як я сама буду виготовляти кульки бісерні, і мені цікаво. Ще вам покажу, яку я коробочку. Мій відчим купив був чоколяду, він був приїжджав, ну він зараз ще в відпуск приїхав, купив таку був чоколяду з ким кимось, видите, якби пивні бочки. <laughs> Як завжди собі теж треба таку чоколяду купити, але подивіться, яка шикарна коробочка. І, ну, тут ще салфетки. Дивіться, от таке було, видите, я собі це на пам'ятку взяла. Така етикетка. І подивіться для моїх нових ниточок. <laughs> Мама каже: ага, ти вже собі забагла коробку для нових ниток, вже хочеш гроші тринькати. Ну, а як ні? <laughs> Ну, а як майстреньки ні? Ну, все, буду завершувати, показала вам свої покупочки, а я йду вишивати. Вже нічого вам не маю що показувати, йду я вишивати маки. Йду, бо <laughs> ну, та чекають вони на мене, чекають. Всім дякую за перегляди. Дуже ви мене надихаєте своїми коментарями, своїми побажаннями. Пишіть якісь запитання, чи хотіли б ви, наприклад, прямого ефіру. Ну, я ніколи таке не робила, не знаю, що тут з того би вийшло у мене. Але, може би я на такий, на таку авантюру би сі згодила, якби ви, звісно, хотіли. Йду ще, може, повишиваю метелика, ну, не знаю. <clears throat> Горло ще болить, але вже трохи легше. Знаєте, я тут говорю, говорю, і мені стає легше. То добре багато говорити, ви знаєте. Так що все, всім дуже дякую ще раз. Всім на добраніч. Вишивайте свої красотульки, вишивайте метеликів, вишивайте хатки, вишивайте віночки, вишивайте квіти. В общем, все, вишивайте, бо треба вишивати, бо вона заспокоює. От що я вам скажу. Вишивка, вона лікує мене особисто так. Всім дякую ще раз. Третій раз вже вам дякую. Ну, але я люблю дякувати, а що? Зле подякувати. Тому всім гарного вечора, натхненнячка, мирного, спокійного, аби все було добре. Ну і пробуйте щось новеньке. Всім папусік.